Під боком у Путіна різко піднявся вогонь повстання, і поки він зайнятий своєю так званою СВО, у суспільстві довго накопичувався народний гнів. І, схоже, настала мить, щоб він вистрілив. Як у столиці, так і на окраїнах імперії Кремля натовпи людей вимагають відповіді, для чого ця війна. При цьому вдаються й до несподіваних і радикальних дій, які все змінюють. Про що йде мова, дізнаєтесь за мить. Ми вітаємо глядачів та закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Російська ж еліта начебто хоче усунути Владіміра Путлера від влади. Рушієм цього стає економічне становище країни-агресорки, адже близьке оточення кремлівського диктатора зовсім не бідні люди, які, ймовірно, не готові втрачати свої статки. На думку експерта із нацбезпеки Івана Варченка, в Росії вже назріває бунт. Процеси визрівали давно, але війна проти України значно їх прискорила. Кремль вичерпує ресурси на фінансування війни, і навіть ті, хто працює на ВПК, починають ставити незручні запитання в умовах соціального напруження, економічної кризи і закритості інформаційного простору. Єдиним варіантом для росіян лишається бунт, що стає дедалі ймовірнішим. Соціальне становище звичайних росіян погіршується через те, що Путін витрачає дуже багато грошей на війну. Однак голова благодійного фонду «Русь сидяща» Ольга Романова розповіла, що в Росії починаються невідворотні процеси. Вона вважає, що росіяни, як зазвичай, затягнуть пояси під час економічної скрути. Однак, якщо не вистачатиме грошей на війну, то Путіну доведеться її припинити, бо народ до бунту підштовхнуть еліти. Та втім, якщо Путіна змусять підписати та дотримуватись мирних угод, і коли повернуться військові з окопів, тоді в Росії також можливий бунт, припустила вона. Тож, по суті, Кремль вже на точці неповернення. На думку голови благодійного фонду, із війни в Україні приїде багато військових, які будуть незадоволені зниженням своєї ваги у суспільстві. Вони втратять владу, яку мали раніше, і відчуватимуть себе покинутими та обманутими. Саме ця суспільна верства Росії може підняти повстання проти кремлівського диктатора. Тим же часом експерт назвав регіон РФ, де починається бунт, і дослідник геостратегії, засновник Free Nations Post Russia Forum Олег Малецький заявив, що Росія використовує і утилізує велику кількість корінних народів, відправляючи їх на фронт. Далі цитуємо. Це регіони, де Кремль знищує представників корінних народів та поневолених націй. Найбільший потенціал вибуху, ймовірно, спершу соціальний, який згодом може перерости в етнічний, національний або політичний конфлікт, є в Башкортостані, Сахі, Калмикії, а також є деякі регіони, населені не етнічними росіянами, але які не хочуть бути частиною єдиної держави з Москвою. Це Сибір та так званий Далекий Схід, тобто Тихоокеанське узбережжя з Владивостоком, Хабаровськом, а можливо і навіть частина так званої європейської РФ, Інгрія і Карелія, пояснює Малецький. Засновник Free Nations Post Russia Forum також додав, що є питання в лідерах цих регіонів. Цитую, наразі Росія використовує і утилізує велику кількість людей цих націй, відправляючи їх на фронт, і, по суті, вони стають військовими злочинцями.
Окупаційними силами в Україні. Однак у певний момент ці ж люди можуть повернути свої автомати, зброю проти Москви, що вже відбулося в 1917-18 роках, резюмував Магалецький. Та й самі військові вже починають висловлювати протести. В Росії військовослужбовці влаштували бунт, тому що не хотіли їхати на війну в Україну, але їх змогли насильно відправити до окупованого Луганська. За повідомленням російського видання «Астра», понад 100 російських військовослужбовців силоміць посадили в автобуси та доставили з військової комендатури в Чебаркулі Челябінської області в Єкатеринбург. І там їх розмістили в наметовому містечку за 20 кілометрів від аеропорту Кольцева. Джерела каналу розповідають, що військові хотіли написати рапорт про відмову продовжувати службу і намагалися викликати на місце слідчих, але їх спробували посадити у літак, щоб відправити до Ростова, а потім до України, але вони влаштували бунт. На відео, яке є в Астра, чути крики та лайку, хтось пропонує навіть підняти повстання, щоб не їхати воювати. Ось що говорять чоловіки, далі цитуємо. Просто зараз нас хочуть відправити в Україну на загибель. Треба це зупинити, це свавілля, заявили солдати на одному із відео. Того дня на запланований рейс військових посадити не змогли, але вже наступного їх відправили до Ростова, а потім посадили в автобуси до Луганська. Ну а на тимчасово окупованих територіях Херсонщини почастішили випадки дезертирства серед россолдатів. Для боротьби з цим явищем командування використовувало загороджувальні загони. Причини втечі та випадків завдання собі каліцтва є їх небажання помирати через амбіції російського диктатора Путлера. Крім того, на Росії назріває бунт олігархів через економіку. Видання The Wall Street Journal повідомляє про знаковий сигнал. Російська економіка стикається зі все більшими проблемами. Інфляція зростає, а відсоткові ставки сягають рекордних рівнів. Більше того, тепер компанії та навіть олігархи все голосніше висловлюють невдоволення. Але замість критики Путлера, якого бізнес-еліта боїться відкрито звинувачувати, всі стріли спрямовані на очільника Центробанку Ельвіру Набіулліну. Військова економіка РФ, яка тривалий час підтримувала споживчі витрати та корпоративні прибутки, почала буксувати. Зростання інфляції, падіння рубля і високі відсоткові ставки створюють нестерпне навантаження на бізнес. Ставки Центробанку – це виклик для розвитку економіки. Сподіваюсь, що ліки не виявляться шкідливішими за хворобу, заявляє мільярдер Олексій Мордашов, голова «Сєверсталі» в інтерв'ю РБК. Лідер однієї з фракцій Думи Сергій Миронов вчинив справжній скандал, і він звинуватив і різко розкритикував Набіулліну за підвищення ключової ставки. Ви почали підвищувати облікову ставку. Наскільки збільшилася інфляція? Вдвічі. Гей, пані Набіулліна, ви адекватні чи ні? Що за маячню ви несете, заявив він. Натомість свіже опитування на РФ показало цікавий результат. Більшість окупантів не розуміє цілей СВО. Більшість російських військових підтримує зупинку бойових дій, хоча не вірить, що це відбудеться найближчим часом. Водночас більшій частині військових не до кінця зрозумілі цілі вторгнення в Україну. Про це свідчать результати опитування російського видання «Верстка» та групи незалежних соціологів, яка побажала залишатися анонімною.
Як з'ясувалося, єдиної думки щодо мети, заради якої РФ вторглась до України, в російській армії немає. Тільки п'ята частина опитаних назвала цілями СВО демілітаризацію та денацифікацію, що офіційно декларується Кремлем. Більше половини, це 51% всіх опитаних російських військових, вважають, що війни можна було б уникнути. Ще 40 впевнені, що спеціальна військова операція була неминуча, і майже десята частина респондентів не спромоглася однозначно відповісти на це питання. Переговори в тому чи іншому вигляді підтримують майже всі співрозмовники Верстки серед військових, і лише 15% опитаних висловилися проти будь-якої форми переговорів. Більшість військових також підтримують ідею примирення, але цілі переговорів та позицію РФ співрозмовники трактують по-різному. Трохи більше половини, це 52%, впевнені, що основна мета Путіна – це втримання захоплених територій. А ось 29% вважають, що потрібно змінити владу в Україні. Майже чверть, 23% респондентів назвали головним завданням на переговорах відмову України від вступу до НАТО. Також 53% росіян вважають, що дії РФ на передовій все ж таки успішні або швидше успішні, але й тих, хто негативно оцінює стан справ на фронті, чимало – це 41%. А що ви думаєте з цього приводу, можете дописати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!